В наявності Toyota Highlander дві тисячі двадцятого року. Автомобіль в комплектації преміум, оснащений бензиновим двигуном об'ємом три і п'ять літри на автоматі, двадцяті легкосплавні диски, оснащений безключовим доступом, має електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою, проекція на лобове скло, мультимедійна система, камери триста шістдесят, передні, задні парктроніки, багатозонний клімат-контроль, підігріви, вентиляції, панорамний дах та багато іншого. Автомобіль в гарному стані, семимісний, електропривід багажного відділення. Пробіг автомобіля складає шістдесят три тисячі кілометрів, має сертифікат повної перевірки та гарантію від дилерського центру десять тисяч пробігу або один рік. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв Toyota Центр Вінниця.